Маю проблемку, підскажіть. Електропакет, електродвері. Дивіться, нажимаєш на ручку, бачите, вони відщолкуються, але не відкриваються. Треба вручну. Хоча е, вот, електропакет працює е, без проблем. Двері з кнопочки відкриваються. Двері, ну, можна з пульта, можна з кнопочки, закриваються. Е, з ручки. З ручки тут у вас з середини. Де наша ручка? Бачите, не відкривається, не закривається. Кнопочками відкривається, то не закривається. В чому може бути проблема? Тут кнопочки теж питань нема, е, закривається. Може, якась блокировка стоїть чи що, ну, тому що та дверка працює і от не можу вирішити питання. Може, хто став, стикався, підскажіть, будь ласка. Все працює, все закривається, відкривається іменно з ручечки. А з тої сторони працює.